Допомога бійцям. Народний депутат України Руслан Марцінків разом з однопартійцями із Всеукраїнського об'єднання «Свобода» повернулися із зони АТО. Підіймати бойовий дух захисників їздили не з порожніми руками. Окрім гуманітарної допомоги, воякам добровольчого батальйону «Айдар» привезли життєво необхідні тепловізори, які допомагають виявляти рух ворога у темну пору доби. Один такий пристрій придбали силами свободівців. До закупівлі іншого долучилася уся івано-франківська громада.
Це те, що казали, що найбільше необхідно, тому що зрозуміло, що легше дістати харчі, десь якийсь одяг, десь допомогти. А от такі речі спеціалізовані, які потрібно в першу чергу там на передовій, їх е- потрібно було дістати.
Батальйон «Айдар» – один з найбільших активних добровольчих угрупувань, що воюють нині у пеклі війни. Під прицілом бойовиків тут рятують свою батьківщину бійці з усієї країни, від прикарпатців до донбасівців і навіть кримчан.
Это моя родина, какая разница, там Крым, не Крым. Это Ukraina, я как бы готов, за- ну, как бы ее защищать. И, то есть здесь даже вопросов не может быть. Уже здесь два месяца, как бы, и мне здесь нравится, я, ну, знаю, что я правое дело делаю.
Візит із допомогою на передову, обіцяють свободівці, не буде одноразовим, адже потреб у айдарівці залишається ще чимало.
Є ще залишок там понад сто тисяч. Зараз якраз ми приїхали, щоб ще уточнити конкретно по потребах, які потрібні для батальйону. Там скільки, скільки тепловізорів або там десь по, по медикаментах там стоїть питання. Зараз якраз це питання виясняється.
Загалом нині до активних бойових дій у зоні антитерористичної операції залучені близько тисячі свободівців.